Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Напередодні в Гамбурзі практично вщент заповненому Волькспаркштадіон присутніми були 49 тисяч вболівальників, а місткість цієї арени 57 тисяч. Донецький «Шахтар» просто сенсаційно переграв каталонську «Барселону» із мінімальною перевагою. І MVP матчу за версією УЄФА визнаний був Георгій Судаков. До його трансферної вартості ще повернемося. А спочатку про цікаву прикмету. Востаннє гірники перемагали «Барсу» в сезоні 2008-2009 років. І тоді в тому сезоні «Барселона» стала переможницею ЛЧ, а Даріо Срна підійняв над головою Кубок УЄФА, як відомо. І у вирішальному матчі стамбульського фіналу здолали «Вердер». І на поле вийшли тоді лише троє українців. Це був П'ятов, Чигиринський, Кучер. А у вчорашньому матчі у старті вийшли всього два легіонери. Як відомо, це Невертон і Гочолейшвілі. Але це все минуле, а нас цікавить сьогодення і майбутнє гірників в рамках розіграшу цьогорічної Ліги чемпіонів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От вже після матчу наставник гірників, свіжо представлений Маріно Пушич, відзначив наступне, цитуючи його повідомлення. Саме це я хотів бачити: сміливість та хорошу гру футболістів як з м'ячем, так і без м'яча. І гравці постійно билися. І пояснював, що атакувати не було сенсу і, в принципі, немає сенсу без захисту. Чи ти також помітив, що на відміну від першого поєдинку в Каталонії, гірники були набагато сміливішими у своїх рішеннях, і ці от рішення реалізовували на футбольному полі, лише були питання інколи до дій у фінальній третині?
Я не помітив там глобальної різниці, тому що ця сміливість, вона була продемонстрована з перших же секунд, хвилин Пушичем. Я не розумію, чого там деякі експерти цього не зауважували, тому що так само класно, так само через ці всякі передачки і Судакова, і Бондаренко тоді в тому матчі відзначався. Дуже часто якраз доходили до фінальної третини поля, ну там просто вже перед штрафним майданчиком не вистачало якоїсь такої глибокої передачі, не вистачало якогось сміливішого рішення. І тільки коли в другому таймі вже трошки розслабилися і почалися ці сміливі рішення, то почалася гострота і цілком заслужено забили один гол, могли другий забивати. Тому, в принципі, це було логічне продовження в цьому матчі того, що ми ще побачили на Камп Ноу, ці зародки того, що є одразу ж стало більше якогось балансу в середині поля, в оборонній грі. Тобто, звичайно, було багато моментів дозволено Барселоні створити, але, знову ж таки, ну і при Ван Льовені, і Антверпен, і Порто ще більше моментів дозволяли створювати, а тут все-таки Барселона. Тому дуже мені сподобалося, в принципі, з перших же днів Пушича те, як виглядає Шахтар. І там розказували про те, що Такі дуже відомі, дуже популярні журналісти про те, що там рівень футболу нашого впав, рівень класичного українського «Динамо» «Шахтар», прекрасної чудової дуелі <clears throat> тактичної Луческу і Пушича, що це якийсь там взагалі ні про що не було, що там дивитися, нічого цікавого не було. Насправді Шахтар просто всі свої ідеї послідовно дуже втілює з новим тренером, такий собі міні-Феєнорд, але дуже, дуже організована, дуже швидка команда, яка здатна просто на тих контратаках реально розривати, здатна більше створювати моментів, ніж Барселона в позиційному нападі. І, в принципі, єдине, що вчора не вистачило, вже помітний прогрес з цієї сміливості рішень, вже помітний прогрес з тим, що постійно забігають крайні захисники, і це дуже гостро. Цікавий факт, адже і Микола Матвієнко, який вчора грав лівого фулбека, і Гочолейшвілі, який грав правого захисника, обидва втратили супершанси, тобто ці оптівські бігченси, і вони вривалися один на передачу з глибини від РАКИЦЬКОГО, просто розкішно, феноменально, а другий на передачу так само вже розіграли класно на чужій половині поля. І ці моменти також не випадкові, тобто дуже багато гравців Шахтаря атакують глибину, атакують штрафний майданчик суперника і атакують ці вільні зони, яких просто аж занадто непристойно багато Барселона залишала за своїми спинами, тому що дуже висока лінія оборони, дуже вони так зухвало ставилися до Шахтаря. Постійно в них було те відчуття, ніби зараз Шахтар сяде в автобус і не буде просто не там закриють у штрафному майданчику, а Шахтар навіть не буде помишляти про те, щоб виходити на чужу половину. Ну, був досить таки наївний розрахунок, адже через це тільки і пропускали постійно ці епізоди, постійно були гольові моменти, був скасований гол Невертона, де він просто знищив Кансело, екс-зірку Манчестер Сіті Гвардіола, і, в принципі, Барселоні він один з найкращих футболістів, але наскільки він один-один з ним розібрався, ну, дуже шкода, що там офсайд, тому що і удар був просто прекрасний. Тому, в принципі, Шахтар цілком на це все, на цей результат заслужив. Мені єдине, що не вистачило, це просто про погрому в стилі Динамо Лобановського на Барселону, тому що по грі, по моментах це тут стояло 3-0, 4-0 абсолютно спокійно.
Ну, були близькі до цього. І от питання до позиції Миколи Матвієнка, який на лівому фланзі оборони, як на мене, набагато симпатичніше виглядає, ніж в центрі захисту, де цього разу грав Ракицький. І це помітно по його забіганнях і по рухах цих різких, коли він просто одним, власне, рухом обманював нападників, півзахисників Барселони, і шикарна просто зв'язка із Невертоном у нього вийшла. Можливо, його краще награвати на лівому?
Так, а ще А ще краще якимсь лівим вінгером його зробити.
Ну, до речі.
Ну, жарти жартами, просто є такий трошки момент, який насторожує, тому що і Матвієнко в вчорашньому матчі, і Невертон по 5 разів кожен дозволяли себе проходити на дриблінгу. Тобто все одно їх і Ямал, там, і Кансело дуже нищили тим дриблінгом. Просто дуже якісна підстраховка, яка працювала, в кожен гравець в кожної лінії десь там страхував. І якщо там, наприклад, Невертона обіграли, вже Матвієнко вмикався. Якщо Матвієнка, часто Невертон дуже мене здивував тою оборонною роботою. Бразильці, особливо молоді бразильці, не дуже люблять так якось відпрацьовувати, якийсь він не стереотипний бразилець. І насправді от просто якісь там, звичайно, ті проблеми один одного, вони часто густо покривали, але все одно один в один це було дуже небезпечно. І якби барселонці краще командно вирішували ці епізоди і швидше придумували, що зробити далі, то вони могли тими якимись проблемами скористатися. Ну, а загалом, дійсно, в центрі штрафного майданчику там була просто якась стіна, феноменальні 13 виносів від РАКИЦЬКОГО, всі подачі, всі, куди не йшло, все він знімав. Там ж насправді в Барселоні дуже небезпечний цей футболіст Араухо, який в кризові моменти, він часто густо ці перемоги приносить такі вирвані, натужні, просто вривається в штрафний майданчик, забиває головою і знищує суперників на другому поверсі, там, особливо в чемпіонаті Іспанії. Тому була ця загроза, мені було досить страшно, коли постійно це вибивали на кутові, замість того, щоб в аут, все-таки якось в моментами занадто панічно грали Шахтаря. Ну, але відзначаємо, що <clears throat> інтенсивність пресингу Барселони була от в чому, в чому, але вони тут реально переграли Шахтар, там у них 7,7 за показником PPDA. Шахтар дозволяв майже вдвічі більше передач виконувати без перехоплень, без відбирань, ніж Барселона. Тому що, ну, Барселона там з зусиллями Гаві, особливо в першому таймі, там Гюндоана дуже, дуже якісно перекривала, дуже якісно душила на фінальній третині, і десь моментами ми могли просто не були здатні футболісти Шахтаря якось або вибити зі свого штрафного. І була одна спроба, вона блокувалася, була друга, третя, і моментами не те, що Барса закривала, а просто Шахтар не міг якось так вийти зі свого штрафного. Тобто були якісь ці кризові відрізки, але загалом дуже спокійно впоралися, і дійсно якось без Матвієнка виходить щось спокійніше і в центрі захисту.
І от до цього суперконтролю перечитував звіти іспанської преси про цей поєдинок, і вже не пригадую, яке точне видання, але було описано так, що оцей контроль, надконтроль на своїй половині поля ледь не доходив до самогубства. І згадую моменти, коли Різник навіть чи не двічі обігрував Левандовський, йшов дриблінг і в першому таймі міг позмагатися із Невертоном за найбільшою кількістю вдалих обводок в складі Шахтаря. Але цей контроль приніс результат, бо протягом першого тайму Барселона не завдала жодного удару у площину воріт гірників.
Взагалі до 61-ї хвилини <clears throat> Барселона не завдала удару з меж штрафного майданчика. І, по суті, і навіть дійсно іспанські ЗМІ визначають, що ну, там, крім моменту удару, все-таки, здається, Гаві, там ти говориш про цей епізод, коли він головою пробивав, і там якраз він травмував Степаненка, коліном виставивши в спину при приземленні. То, в принципі, крім цього епізоду, коли вдалося доставити м'яч, крім того, що Опта ще порахувала момент Фелішу, який там дуже невдало пробив, вдалося вирватися майже на лінію воротарського, але дуже якось так ближче до аута, ніж до площини воріт. Пробив португальський гравець, який вийшов на заміну. І от загалом дійсно дуже тиск оцей та напруга, вона стояла над штрафним майданчиком Шахтаря постійно. Але, по суті, якихось таких моментів Барселона не створювала. І в цьому контексті довелося все-таки згадувати про те, що з останніх 20 єврокубкових матчів лише 7 перемог Барселони. І це насправді, ну, катастрофічні показники для клубу такого рівня. Особливо вони завжди страждають на виїзді. І десь мені в цьому матчі дуже сподобалося рішення Хаві випустити Левандовський, тому що ну, от польський нападник, він в найкращому випадку через матч якось свої найкращі якості проявляє у Барселоні, а коли в ці автобуси, коли до нього м'яч не доходить, ну, то він просто безпорадний, він просто не є бойовою одиницею насправді, і він... Це як він погано почувався без м'яча, без підтримки партнерів, без того кисня, то навіть свідчило про те, що двічі його Різник обіграв, він двічі фолив просто так дуже грубо, в одному моменті навіть довелося допомогу покладати Дмитру. Тобто цей момент все-таки, коли був Ферран Торрес, такий набагато легший, набагато швидкіший, динамічніший нападник в центрі, і за ним реально не встигали, вривався цей Фермін Лопес молодий, якого також Хаві вирішив не поставити на цей матч. Я не розумію, ну чого було змінювати те, що просто працювало просто прекрасно. Хай буде там Азаров десь, можливо, не витримував баланс в обороні, не допомагали йому і Криськів, інші партнери, але от фланги Шахтаря там набагато більше страждали, в принципі, в центрі були проблеми. Таких моментів, які Барселона створювала раз за разом на Камп Ноу, тут і близько не було. Тому десь і Хаві тактично кадрово прорахувався, ну і слава Богу, це допомогло Шахтарю. А в Шахтаря навпаки ніби от все добре складалося, тому що навіть оцей момент, коли йде заміна Невертона, і ну, де, я не бачу, де він, чому не виходить гравець на заміну. Проходить десь майже хвилина часу, а Невертон просто собі навмисне вирішив подратувати суддю, отримати жовту картку, але йти пішечки так на лінію, він же ж міг на іншій половині поля зійти з поля, але він <laughs> просто витягував той час, він відтягував навіть тим час, тим моментом зі скасованим голом, де потім ще й розбиралися, і цей же ж момент був ігровий, він його ж не можна було відмінусовувати час. Були моменти, де наші футболісти і отримували реально травми, і лежали на полі, ну і так дуже так тонко, правильно тягнули час, збивали на паузи, ось особливо там 70-ї хвилини, коли вже трошки Барселона почала притискати, коли почалися хоча б ці заходи в штрафний майданчик, так було більшість ударів заблокована, але вони почалися таки сипатися, і трошки десь був ризик, такий, було побоювання, що десь зараз Барселона почне вмикатися і щось якийсь свій момент придумає. І була така для мене показова реакція страждань на обличчя Гюндогана, який просив, молив суддю, ну щось треба з тими падіннями постійними гравців Шахтаря робити, тому що це просто збиває гру на шматочки, ми не можемо нащупати якийсь свій ритм ігровий. І в цьому плані це теж дуже було майстерно, насправді. Не переборщували з цим, тому що були реально жорсткі зіткнення, були жорсткі фоли, але навіть цей момент ми використовували на свою користь.
Ну, от відзначають іспанські ЗМІ, що організація гри Шахтаря була досить високою, але не дотягує до попереднього суперника каталонської Барселони Реал Сосьєдадом, з якому надскладно було команди Чаві, але я не погоджуюся, бо досить симпатично виглядав Шахтар, і він заслужив на тебе після 70-ї хвилини, ймовірно, затягувати час, бо, як відомо, до цього Чаві провів заміни, а відразу четверо свіжих гравців випустив на футбольне поле, щоб щось змінити. А такої можливості в Маріно Пушича не було. Ти не можеш випустити із лави запасних, до прикладу, в тебе немає Жоао Феліша, є Маріан Швед на балансі. Окей, і на завершення щодо гравця поєдинку, як відомо, ним став Георгій Судаков, перший у своїй кар'єрі, гравцем матчу Ліги чемпіонів, який записав на себе просто шикарніший передасист, віддавши передачу на Гочолейшвілі. І от флеш-інтерв'ю вже після матчу запиталися у Судакова, чи він читає Твіттер або соцмережі Фабріціо Романо, який його активно продає в топ-клуби. От як думаєш, після таких дій, наскільки умовно міг подорожчати цінник на Георгія Судакова, якого торгує, як відомо, туринський Ювентус?
Якби він ще в другому таймі якось не напав на нього той переляк в Шахтаря з першого тайму матчу на Камп Ноу, то тоді взагалі би була якась захмарна сума, тому що дуже мені не сподобалася його дія в моменті, коли Келсі був на половині поля, а зовсім вільний попереду захисників Барселони, але він на своїй половині поля, тобто офсайду не могло бути, кидає йому на хід, Келсі просто на швидкості вривається, розриває. І, ну, як мінімум, це був би момент, як мінімум, це можна було би просто відтягнути м'яч до чужих воріт і більше часу вбити на чужій половині поля, а не страждати на своїй. А Судаков щось перетягнув, затягнув і так далі. І це в другому таймі якось в Георгія поменшало цих сміливих рішень, тому що в першому таймі ці його різані постійні переведення на правий фланг, на Гочолейшвілі, на інших гравців Шахтаря, це було дуже круто, це були дійсно такі передачі, за які там Романо по 10-20 мільйонів євро додає, ну і не дарма, в принципі, його УЄФА все-таки зробила гравцем матчу. MVP, він таку статуеточку, міні-золотий м'яч, срібний такий м'ячик отримав. В принципі, загалом дуже так він багато відборовся, дуже багато сил він віддав в оборонних діях, і, можливо, це теж повпливало, тому що все-таки і Судаков був вже такий на межі своїх можливостей наприкінці матчу, і ми бачили, як судоми зводили Зубкова, Невертона. А ще були футболісти, які теж ніби, ну, можна було їх міняти, якби було на кого, і якби не було того страху все-таки зламати гру, там і Матвієнка були проблеми. Ну, тобто, ще з такими фізичними проблемами все-таки дуже інтенсивно відборолися, відбилися гравці Шахтаря, щоб тут компактність, щоб зробити Барселону настільки жалюгідною сірою і зберегти ту компактність, організованість імені Пушича. Це дуже енергозатратно, і в цьому контексті мені подобається, що, в принципі, Пушич його Судакова глибше тримає. Він все-таки не класична десятка, і от там навіть Ювентус, який розглядає і дуже серйозно, і постійно скаутів на його матчі відряджає, то його він котирує десь так на рівні з такими людьми, як Хефрен Тюрам з молодіжки іспанської, французької. І це все-таки люди, які більше схожі до опорника, ніж до десятки. Тобто він там в одному шорт-листі з такими виконавцями, тому це, напевно, все-таки позиція вісімки десь для Судакова оптимальніше з глибини віддавати ці передачі, керувати грою, бути таким архітектором гри, і це дуже такий колосальний рівень. Він в цьому всьому він може себе найкраще проявити. І, безумовно, він не віддав гольовий пас чи гол не забив, а він дуже акцентував на тому, що потрібно мати ці цифри, мати цифри результативності, результативних дій, хоча б тих асистів, для того, щоб переходити на новий рівень в топ-чемпіонати.
Інакше там не так будуть на тебе звертати увагу. Але наскільки важливий цей передасист виявився на Гочолейшвілі, коли він перевів, ну це на рівні просто із гольовим пасом грузина, і з голом Данила Сікана. Все-таки цю передачу, я думаю, вона одна з одних з ключових таких теж факторів стала для УЄФА, для того, щоб визначити саме Судакова гравцем матчу. Ну а щодо Ювентуса, то, як в принципі <laughs> сказав Ігор Бойко, коментатор Станти, то дуже справедливі слова, що Ювентус тепер не купить Судакова, тому що просто банально грошей не вистачить.
Ну і я точно переконаний, що оцей от пас розрізний із флангу на фланг на Гочолейшвілі точно війде до нарізок, коли презентуватимуть якомусь із європейських топ-клубів або анонсуватимуть прихід Георгія Судакова. Як традиційно це роблять Welcome to Juve, можливо, з'явиться нарізка на Ютубі, і цей епізод точно увійде.